Київ, середмістя. Біля одного з магазинів російської мережі збираються активісти. В руках тримають плакати із закликом не купувати російські товари і не підтримувати економіку країни-агресора. За кілька хвилин приходять нібито російські найманці. Актори-сепаратисти з іграшковими автоматами закликають продовжувати купувати російські товари, оскільки ці гроші підуть на зброю для них.
Нам это надо для войны. Нам надо, чтобы люди покупали в ЛНР, в этом спортмастере. Как он там называется? Спортмастере там всякие вот эти российские товары покупали. А вы что тут стали? А ну, мочите их!
Акторської майстерності хлопцям не бракувало.
Вы поняли, то есть надо поддерживать российского производителя, тогда и ДНР, ЛНР будут жить, поживать, добра наживать, <laughs> территории прирастать. Ну вы поняли, да? Мариуполь будет наш. О. Зайдите, купите штаны в Спортмастере, и мы еще Краматорск возьмем к вечеру.
З привалених активістами дверей покупці намагаються вийти з магазину, та охорона зачинила вхідні двері. Проходить кілька хвилин, і в одного покупця урвався терпець. Він силою намагається відкрити двері і починає кричати на активістів.
Пусти мене додому, мене дитина вдома сидить, мала одна.
Матюкатись перестаньте. Не треба ходити в російські магазини.
Я не знаю, какой это магазин. Мне что, заходить и спрашивать, это российский магазин или украинский?
Пишеться адреса
Напиши, что вот там надо стоять и говорить: ребята, это магазин российский, не заходите.
Зараз люди не розуміють причинно-наслідкових зв'язків, тобто вони купують російські товари, користуються російськими послугами, не розуміючи, що це все заправляє калаші сепаратистам, які вбивають наших хлопців на сході.
Решта відвідувачів на такі заклики реагували по-різному.
Я зайшов, бо жінки прийшла смс, що якась там акція. Вона заїхала, подивилася, але там зовсім ніякої акції немає. До дружини. Ні, перший раз чую.
Якщо я зараз, я вже не можу вийти, до речі, з магазину, це вже не буде дуже зручно. Ну, але можу вас запевнити, більше я не прийду.
Адміністрація магазину від російської приналежності відхрещувалася. Мовляв, торгова марка зареєстрована як українська і викликала охорону.
Спортмастер является украинской компанией. Сейчас Спортмастер Україна, официально оформленное юрлицо со своим идентификационным кодом, кодом ДРПО, все прекрасно официально.
Закінчилося усе спокійно. Охорона поїхала, активісти розійшлися. Однак перед магазином залишили пам'ятку не купувати товари в російського окупанта. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».